Є якісь тригери, які можуть спровокувати зміну стану?
Тригери є. Ну, в маніакальну фазу мене часто перемикає велика кількість бабок тут же зразу. Ну, то есть, коли вона падає на карточку, типу, я така.
Тобто ти не любиш зарплату, да? <laughs>
Ну, типу, прикол в тому, що я насправді так і зробила, щоб у мене зарплата була кожен день. Ну, типу, ніж.
А, щоб не було багато грошей не поступало за один раз.
Да. Ну, типу, в мене кожен день зарплата, я по чуть-чуть трачу, може, там щось відкладаю. Але ж коли мені падали великі отакі куски грошей, я така:
<laughs> Ти як оцей мальчик із "Кохана, ми вбиваємо дітей". Я витрачу всі деньги.
Да, це я.
<laughs>
Потім що ще? Тригери в депресивну фазу зазвичай, типу, коли відсутність бабок. <laughs> Сука, все на бабках зав'язано.
Короче, у тебе один тригер, я правильно розумію? <laughs>
Ну, просто на ньому дуже багато всього пов'язано, типу.
Ну да.
В мене депресію викликає, коли просто роботи немає, мені немає чим займатися, і замість того, щоб... Того, що я коли не почуваюся корисно, я така: все, піздець, на що я існую? Гіпоманію теж часто, типу, різкі переміни викликають. Тобто може бути таке, що я, наприклад, кудись там їду, і щось міняється, і я така: ого, ні собі. І все, і, значить, починаю чудить, що там.